Ваша дитина має здібності до природничих наук? Полюбляє розв'язувати логічні задачі? Захоплюється фізичними та хімічними експериментами? Хоче програмувати? А може, із задоволенням вивчає біологічне розмаїття? Тоді Рішельєвський науковий ліцей чекає саме на вас.
Люблю химию, мне очень нравится химия вообще. И я хочу пойти по стопам моей мамы, потому что она химик.
Я хочу стати моряком.
Я дуже хочу стати лікарем.
Хочу стати інженером.
І хочу поступити в ліцей.
Щоб стати ким?
Щоб стати програмістом.
За природничими науками майбутнє. І ми знаємо, як опанувати їх легко та невимушено. Наші досвідчені вчителі вміють розвивати таланти. Доведено десятиліттями плідної роботи. Рішельєвці перемагають на олімпіадах і турнірах, у наукових і творчих конкурсах, мають високі бали зовнішнього незалежного оцінювання та вступають у вищі навчальні заклади по всьому світові. Рішельєвський науковий ліцей – освітній бренд і гордість Одеси. Це другий дім для наших ліцеїстів та вчителів. Це дружна команда. Це згуртована родина. Приєднуйтесь і ви. Відкрийте світ своїх нових можливостей.
Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.